Всім привіт, я вас вітаю на каналі DeTramq. Це гра Slendytubbies. Я перезаписую цю гру другий раз, бо в перший раз я сидів, сикував через оцево. Як його? Тінкі-вінкі? Та? Ладно. Поняв. Так. Що нам вибрати? День, вечір чи ніч? От, знаєте, я от коли в перший раз пограв в цю гру, я вам признаюсь, день набагато страшніший, ніж ніч. Бо туман, ти нічого не бачиш, і то типа не типово для хорорів. Ну, день. Але може статися таке враження, що я граю знову у Error 53, але це Slendytubbies, нема різниці. Отже, по сюжету ми маємо зібрати от 8 таких от, не знаю чого, а за нами ходить якесь чудовисько. Ну, тінкі-вінкі. Так, чую, що він до мене вже, певно, приближується. Боже, тільки не зарагай, мужик, я тебе прошу. Так, слухайте, я не <laughs> обіцяю, що ми цю гру пройдемо. Бо самі розумієте, я не люблю такі сильно хорори в стилі Слендермена. Ладно, Шрек, я розумію, то Шрек, від нього просто треба було тікати. А тут воно на тебе настрипне, накричить, та ще вб'є тебе. Що то за безкультурщина? О боже, какой мужчина. Так, ладно, ну де ти? Ну, алло, вилазь. А, я можу тут присідати навіть. Так. Закритим очами йду. Боже. Це що, верба? Та це верба. Як її там? Ляля. Ляля, що з тобою сталося?
Та ти відвали від мене. Тікаємо, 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 тікаємо. Вибачте, я трохи зупинився подивитися TikTok, але він на мене на три на сирено, боже, тікаємо, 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 тікаємо. Чого я його згубив знову зі свого? Я не буду з тобою говорити. Не буду. Понятно? Ой. Який красивий. Ну немає часу на нього дивитися, нам треба в нього втікати. Топ-5 25 кадрів в Slendytubbies. Номер 1. Ні, я не розумію, мені його боятися, чи мені має бути смішно від нього. Та скільки можна мене лякати тими 25 кадрами? Задовбало. Ти мене теж задовбав, ну відстаньте від мене. Я спеціально на нього дивлюся, щоб він мене доганяв. Ладно, ми грати будемо в доганялки, певно, правда? Певно, я знаю, як назву це відео. Втікаю від маньяка на протягом 30 хвилин. Ні, ну серйозно, то більше ніяк не назвати. Скільки можете за мною бігати? О, миска, миска, миска. П'ята миска, п'ята миска, п'ята миска. А той варіант до сих пір за мною біжить. Скільки можна? Можна бігати від нього, та скільки ти можеш за мною ходити? У нього навігація наставлена чи що? Ну і де їхня лабораторія, мені інтересно. Я тебе не буду питати більше, накричав на мене. От зараз, от що ти хочеш? Що? Як ми так здули, я не розумію. Мабуть, я зніму другу частину, ми попробуємо вже пройти другу частину, бо першу я не пройду, бо той його варіат за мною гонився, на мене накричав, свою пику мені показував. Вибачте мене. Але ви були на каналі DeTramq. Підписуйтесь, ставте лайки. Найлінивіше відео на цьому каналі. До зустрічі!